Друзі, вітаю! Хочу звернутися з посланням, яке має наступну назву: «Використовуй можливості, дані Богом». Як ви бачите, я зараз в лісі. Оскільки я сьогодні вдома, я вирішив з дітками поїхати в ліс по ягоди. Ми маємо такий сезон ягід. Дружина Марійка поїхала ще зранку. Ми вирішили поїхати пізніше. Коли ми читаємо послання до Ефесян, це тюремний лист апостола Павла, один із листів, в четвертому розділі, двадцять восьмому вірші він говорить, що ми повинні працювати своїми руками так, щоб ми могли подати нужденному, тому, хто має потребу, нужді. Ви знаєте, сьогодні в Україні дуже багато людей, які мають потребу в нас, в наших руках, в фінансах і інших практичних речах допомоги нашої. Тому, шановні, Бог дав можливості, Бог дає можливості. Час від часу в наше життя приходять хороші можливості, є певні сезони. І дуже важливо і добре використати них якнайкраще, скористатися можливостями від Бога. Сезон ягід – це можливості від Бога. Тому хай всіх Бог благословить, допоможе нам не лінуватись, а працювати.